Гітара, скрипка та джембе, а ще ціла добірка скаутських наспівів. Андрій Винницький та друзі готуються презентувати люду давню ватагу. Це перший та чи не єдиний офіційний реліз пластових пісень за увесь час відновлення організації в Україні. До дебютного альбому увійшли дванадцять композицій, половина авторських, кілька ліричних творів Богдана Ігора Антонича та Марічки Підгірянки і, звісно, уже добре відомі поміж українських скаутів – бурлацькі.
Я люблю волю, простір далечінь, бо я бурлак з далеких поколінь. В одному місці я не можу жить, іти у мандри все мене кортить.
Та ідея видати альбом, розповідає вокаліст Ватаги, була цілком спонтанною, адже тексти пісень, які увійшли до платівки, писав здебільшого на різноманітні пластові заходи чи табори. Мовляв, щоразу, коли їх відвідував, кортіло потішити друзів якоюсь новинкою. Та й створювалися музичні вірші легко і невимушено.
Коли ти знаєш е, тему, ти знаєш суть, чим живе ця організація, тоді набагато простіше е, створити пісні про це, і тексти, і музику. Тому що музикант насправді є справжнім музикантом, творцем тільки тоді, коли він в пісні щось розповідає, доносить якусь ідею і мету. А власне мені найпростіше було робити це про пласт.
Інструментальна складова ватаги теж неабияка, адже до традиційної на пластових ватрах акустичної гітари хлопці залучили й нові та незвичні, як от мандоліну чи африканський джамбе, а ще скрипки. На останніх і виграють двоє учасників формації – Володимир Бандрівський та Андрій Савка. Вони хоч і не пластуни, на відміну від Андрія Винницького, та неабияк захопилися ідеєю створення релізу, як і українсько-польська музикантка Дана Винницька. Співачка певна, на бек-вокалі у цьому проєкті зможе не лише спробувати себе у дещо відмінному від джазу стилі, але й згадає дитинство.
Кожна вільна хвилина проводилася біля гітари, ми сідали, разом співали. Андрій багато компонував музики, і для нас це було настільки натуральним і приємним заняттям, що навіть коли ми в силу того, що виросли, порозходилися по своїх помешканнях, по своїх містах, бажання співати разом не покидало мене ніколи. Мені дуже сподобалася музика, яка дуже збагатилася своїм звучанням завдяки таким інструментам, як мандоліна, як сопілки, як оркестр.
Під акомпанемент струнного ансамблю «Кватро Корде» пластові пісні зазвучать на сцені обласної філармонії вже цими вихідними. У часі імпрези, яка наразі буде єдиною, можна буде придбати і сам диск.